Розглянемо задачу на відсотки, яка була запропонована в тесті ЗНО за дві тисячі чотирнадцятий рік. Початкова вартість сукні становила сто сорок чотири гривні. Унаслідок уцінення вартість цієї сукні було зменшено на шістдесят відсотків. І у нас є два питання. Перше. Нам треба обчислити вартість сукні після уцінення у гривнях. І друге, скільки відсотків становить початкова вартість сукні від її вартості після уцінення. І так, що нам треба вміти для того, щоб розв'язати цю задачу? Перше, нам треба розуміти, що таке відсоток, і друге, нам треба вміти знаходити відсоток від числа. А саме, ну, для таких задач є якби загальна схема, яку я буду намагатись зараз вам пояснити. У нас є сто сорок чотири гривні, це вартість сукні. І ми позначаємо сто сорок чотири гривні як сто відсотків. Тепер уцінення сукні. Нехай її уцінили на х гривень. І ці х гривень становлять шістдесят відсотків. І зазвичай в таких задачах ми складаємо пропорцію, яка має наступний вигляд. Тобто сто сорок чотири гривні – це сто відсотків, а х гривень – це шістдесят відсотків. І оскільки це пропорція, то ми користуємося властивістю пропорції. А саме схематично це виглядає так. Хрест-навхрест, тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. І саме з цих співвідношень ми знайдемо х. Тобто ми можемо сказати, що наш х дорівнює сто сорок чотири ми множимо на шістдесят і ділимо на сто. Тепер пам'ятаємо, що у нас немає калькуляторів, тому дуже уважно рахуємо все в стовпчик. І стараємося оформлювати на чорновику все дуже акуратно. Чому, ви спитаєте? Для того, щоб потім ви змогли зробити перевірку. Тобто, якщо у вас лишиться час, щоб ви потім могли все порахувати ще раз. І ви, щоб ви бачили, які числа ви рахували, але, а не вам приходилось перерозв'язувати задачу знову. Тепер дуже уважно задаємо собі питання, що таке вісімдесят шість і вісімдесят шість цілих чотири десятих? Це уцінення, тобто на скільки гривень зменшилась ціна сукні. А як знайти, як дати відповідь на наше перше питання? Вартість сукні після уцінення? Правильно, треба сто сорок чотири відняти вісімдесят шість цілих чотири десятих. І отримаємо п'ятдесят сім цілих шість десятих. Тепер знову все акуратненько рахуємо в стовпчик. І стараємося не е, дуже загромаджувати свій чорновик, щоб вам потім все було зрозуміло, щоб ви знову могли ж таки зробити перевірку. Тобто, відповідь на наше перше питання – це п'ятдесят сім цілих шість десятих гривень.
Йдемо далі. Що нам треба знайти? Скільки відсотків становить початкова вартість сукні від її вартості після уцінення? Тобто, це те, що я казала на самому початку, нам треба знайти, скільки якесь число становить відсотків від іншого числа. Як ми це шукаємо? Дуже просто. Ми беремо початкову вартість сукні, тобто сто сорок чотири гривні, ділимо її на п'ятдесят сім і шість, це вартість сукні після уцінення, і множимо на сто відсотків. А тепер, як бачите, у нас появились, на перший погляд, дуже страшні обчислення. Чому вони з'явились? Що вам треба порахувати? Вам треба порахувати частку сто сорок чотири розділити на п'ятдесят сім цілих шість десятих. Ви пам'ятаєте, у вас немає калькулятора. І це зробити не так уже і просто. Тому що ми робимо? Ми згадуємо, як ми шукали ці п'ятдесят сім цілих шість десятих. Як ми їх шукали? Ми їх шукали як сто сорок чотири мінус вісімдесят цілих чотири десятих. А що таке вісімдесят шість цілих чотири десятих? Це, тобто, вертаємось назад і записуємо в знаменнику те, що ми отримали. Тепер, ну, звісно, якщо ви вирішили здавати ЗНО, то оперувати з дробами ви маєте дуже добре. Тому ми перетворюємо вираз в знаменнику, зводячи його до спільного знаменника і отримуючи, що це сто сорок чотири ми множимо на сорок і ділимо на сто. Тепер у нас вийшло таких три поверхи. Ми їх не лякаємося, все акуратненько скорочуємо та перетворюємо і отримуємо в результаті, що у нас вийшло двісті п'ятдесят відсотків. А тепер вас може злякати відповідь, що у вас вийшло двісті, аж двісті п'ятдесят відсотків. Нічого страшного, тому що якщо ми логічно подумаємо, у нас початкова вартість сукні була сто сорок чотири гривні, а після оцінення це було, було не цілих п'ятдесят вісім гривень. Тому, звісно, що відсоток у нас вийде великий. Отже, так успішно ми справилися з цією задачею. А тепер, що нам треба вписати в бланк відповіді? В бланк відповіді нам треба вписати там, де один, п'ятдесят сім цілих шість десятих. Обов'язково дивимося, де в нас стоїть кома, і уважно вписуємо цей десятковий дріб. І там, де у нас стоїть циферка два, нам треба вписати двісті п'ятдесят. Тобто значок відсотка ви не пишете, ви просто пишете двісті п'ятдесят. І за цю задачу вам нарахуються ваші